My favorite visual dictionary. Мій улюблений візуальний словник. Друзі, є книги, які для нас особливо улюблені, дорогі нашому серцю, нашій душі. І я дуже люблю серед книг у своїй невеликій бібліотечці саме цей мій улюблений візуальний словник. Він на шести мовах. Українська мова, англійська, English, Deutsch, німецька, французька, español, іспанська, ну і російська. Він надзвичайно цікавий, такий, знаєте, насичений, і все у ньому, у цьому словничку, і те настільки гарно класифіковано. Наприклад, сонячна система. Бачите, сонячна система. Англійською Solar System. Німецькою Sonnensystem. Зовнішні планети Outer Planets. Äußere Planeten. Ми бачимо, ось сонячна система у нас, планет назви. Ядро Core. Zentralbereich. Бачимо сонечко. Sun, Sonne. Будова сонця. Structure of the sun. Aufbau der Sonne. Метеорит. Meteorite, метеорит. Телескоп-рефрактор. Refracting telescope. Linsenfernrohr. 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 Тут багато цікавих слів. І я люблю цю книгу. Земля, Earth, Erde. Види плазунів. Examples of reptiles. Beispiele für Reptilien.
Так. Скафандр. Spacesuit. Raumanzug. Raumanzug. Тут є цікаві ключові теми, друзі. Астрономія, земля, царство рослин, царство тварин, людина, харчування та кухня, будинок, домогосподарство та садівництво, одяг, прикраси та предмети особистого використання, мистецтво та архітектура, зв'язок та офісна техніка, транспорт та машини, енергоресурси, наука, science, суспільство, спорт та ігри. Алфавітний показчик. Наука. 678. 678. 678 сторіночка. 678 сторінка. Наука. Science. Wissenschaft. Матерія. Matter. Матерії. Atom, атом. Прекрасно, просто прекрасно. Great. Так, я вам показав, зробив маленьку екскурсію таку у цю прекрасну енциклопедію, яку я дуже бережу, яку я дуже люблю. Так. Видавнича торгова фірма «Перун» в Ірпіні, Київ. Значить, Жан-Клод Корбейль, Аріане Архамбаульт. Ну, якось трішки, можливо, я не зовсім вірно прочитав їхнє прізвище, але це автори цього, керівник проєкту В'ячеслав Бусол.